Говоримо, як зрозуміти і що це таке є Вавилон. Вавилон, Вавилонська блудниця, що таке воно описано у Біблії? Наприклад, взяти віра, віра, це є віра, це є Господь, це є любов. А Вавилон – це є релігія, а віра і релігія – це зовсім інші поняття. От справжня церква, яка перебуває у вірі, вона є в любові, в неї є любов, бо Господь є любов. А от Вавилон – це ярість, ярість. І як зрозуміти, що ми перебуваємо у Вавилоні? Це коли ми не можемо відлічити, де є правда, де є ні, де є біле, де є чорне. Ми не можемо зрозуміти. Ми не можемо зрозуміти, чому ми перебуваємо, чи ми перебуваємо до любові до рідних та близьких, чи ми перебуваємо в ненависті. Це, це легко зрозуміти. І, знаєте, Вавилон, оця, ще який признак, віра, справжня церква, яка йде по вірі, вона, вона вірує, вона спрямована, сфокусована на Господу, на Ісусу Христу, на любові. А Вавилон, він сфокусований, ця релігія на матеріальному. В них на першому місці гроші, щось матеріальне, матеріальне. І вони, вони поклоняються земним царям. І вони, вони, як знаєте, як описано, вони напо-, Вавилон він напоїв яросним вином. Як? Дуже можна добре зрозуміти, подивитися на християн, якщо щось не по них, вони яросні, вони злі, вони питаються щось доказати, свою думку, вони питаються щось довести. Хоча це є Вавилон. Вони в Вавилоні. Християни ніколи нікому нічого не доказують, нікому нічого не нав'язують, справжні християни. А то ці, і яка в них зла реакція, коли щось не по них. Це і є Вавилон. І Господь каже, вийди з Вавилону, вийди, як загибель Вавилону. І почув інший голос з неба, який говорить, вийди з нього, люди мої, щоб не стали, сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог і згадав про неправду його. Ось. Якщо ми розуміємо, що ми перебуваємо у Вавилоні, нам потрібне покаяння.